І наостанок говоритимемо про спорт. З 22 по 24 лютого у Кам'янському вперше проходив кубок міського голови з боксу, в якому брали участь представники боксерських клубів саме нашого міста. Змагання вийшли дуже видовищними та емоційними. Спортсмени викладалися наповну. Головне ж за результатами трьох днів було визначено найсильніші боксерські клуби міста. Про це далі. Участь у змаганнях брали шість найсильніших боксерських клубів Кам'янського 210 спортсменів. Що володі має займатися? Боксери демонстрували високий рівень підготовки, стійкість та жагу до перемоги. «Сьогодні треба було обов'язково виграти. Гаряче було і на трибунах. Вболівальники не стримували емоції та як могли підтримували своїх спортсменів. Боксери діляться це неабияк додає сил. Ти, коли боксуєш, ти чуєш цю енергію. Тобі ну аж на душі стає ну, добре. Ну. Приємно, коли весь зал за тебе вболіває, Займаюся з другого класу. тренуюсь вже ну з самого початку в боксерському клубу. «Рим». У дитинстві тато привів, сказав, ти будеш боксером враженнями від побаченого поділився почесний гість змагань, дворазовий призер Олімпійських ігор, чемпіон Європи та світу з боксу Віктор Савченко. Ну і дівчатки, і хлопчики молоденькі. Ще попиту маловато, але бажання, бажання достатньо. Бажання достатньо для того, щоб, щоб вирвати перемогу. Організація турніра на вищому рівні. Це заслуга мерії, це заслуга його помічників, це заслуга всієї команди, якою він чолі. До проведення видовищних змагань долучилися чимало спортсменів та партнерів небайдужих до розвитку спорту у місті. Це МТС Бетон, Руді, Оріль, Лідер, Ресторан Сало, компанія Мастерок, Боді Кремс, Біофарма Плазма. Генеральним спонсором кубку виступила громадська організація Бджола. Моє враження дуже яскраве, дуже гарна була організація. Дякую за підтримку міському голові ГО «Бджола». Дякую нашим спортсменам та тренерам, які залучилися до проведення цього змагання. За результатами трьох днів напружених змагань та карколомних зустрічей на рингу, Перше місце боксерський клуб Ринг, другий номер нородин лівий берег, третє ДЮСШ номер нородин правобережжя. Клуби переможці отримали сертифікати на поліпшення матеріальної бази своїх спортивних закладів. Моє впечатлення від цих змагань найпозитивніше. позитивне. У нас образувалась. Новая федерация, все новое, все, все правильно, все организовано. И, и первый раз проводятся эти соревнования. Э, такого масштаба не было, чтобы выбрать лучший спортивный зал, лучший клуб, кто как работает, посмотреть. Я бы сказал, как говорят американские профессионалы, это первый и не последний кубок боксерского клуба Ринг.